Зустрічі і взагалі така рольова гра, як сьогодні, вона піде на користь як переселенцям, так і жителям Пирятинщини. І от коли було таке питання, в кінці так заакцентували, як же нам вийти з такої ситуації, як вжитися нам всім разом, і пирятинцям, і переселенцям, як нам стати одним, ну, згрупуватися, якось згуртуватися. То якось і сиділа і думала, і думаю, ну і преса, і все це, ну, гарно. Але от щоб дійсно якось кожен звідси, ось, наприклад, сьогодні піде, хто був пирятинець, ті понесуть додому от якісь ваші емоції, ваші, ваші переживання. Скільки в газеті не читай, ти так не прочитаєш, як почуєш особисто від людей. Так же?
Да.
Тому я думаю, що оцей наш клуб, який ви започаткували зустріч, він проходить в такому кругу, тут майже всі переселенці.
Зустріч.
Нам треба залучати і запрошувати якихось активістів Пирятинщини. Вас багато не тільки в Пирятині, вас багато в районах, у селах. Можливо, запрошувати сільських голів, щоб пішли на зустріч. В селах і з житлом, я думаю, набагато простіше допомогти, хоча і в Пирятині можна при бажанні все було б зробити. А взагалі якось треба більше один від одного. Як ото кажуть, як пішов слух, так ото воно один від одного передається набагато емоційніше і набагато воно більш бере за душу і хочеться допомогти. А коли просто так десь в газеті щось написав, десь яку фотографію кинув, воно не так. Тому оцей клуб, я бажаю, щоб він збільшувався, набирав обертів, щоб членів в цьому клубі було більше і щоб сюди приходили люди, які на вищому рівні можуть допомогти, не тільки такі рядові якісь службовці, як ми, щоб у нас були друзі, які дійсно допомагають в біді.